Насобирали сьогодні ми із дитиною яблук. Ви ось дивіться, повна миска. І зараз я буду їх різати. І буде на сушку у мене. Я буду робити сушку з них. А ну це може ще треба перерізати отако. Да, о. Так беру, тоненько нарізаю, щоб воно не довго сохло. Потім я повикладаю його. У мене є сушарка. Я не знаю, чи я туди покладу. Ну, може, туди всі не вмістяться. То, може, одну частину я покладу в сушарку, а другу частину покладу на сонці. Буде і так, і так. Трошечки воно... Я так не чищу, оце тільки откину. Ну, оце, напевно, бачите, всередині. Надо таке пообрізати. Щас Сімба ось йде до мене. Хоче якоїсь вкусноти. Да, Сімба? Так, раз. І отак нарізаю. Ось ой Фемідине відерце, вона тут теж яблука складала, рвала. А ви вже насушили сушки чи ні? Щоб зимою потім узвари варить, пить і насолоджуватися. Оце поки літо, поки щось є, цей, можна щось знайти, то сушіть, заготовляйте, бо зимою хотітиметься чогось доброго, а нема. Так що закривайте компоти, я вже закрила. На сей год, мабуть, компотів хватить. Бо і мамка закрила скількись банок, і я приїхала, теж закрила.
І маму помогла. От, іди мамі помагай.